Весна в Україні набирає обертів і готує для нас нові погодні сюрпризи. Чи варто вже ховати теплі куртки, чи краще тримати парасольку на поготові? Сьогоднішній прогноз приховує кілька цікавих моментів. А тепер детальніше про те, що готує погода у вашому регіоні. На Київщині температура вдень досягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо вкриється густими хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області денна температура становитиме плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний сім-вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода, без опадів. На Чернігівщині вдень буде близько п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Погода буде похмурою, але сухою. На Сумщині температура вдень прогнозується плюс чотирнадцять градусів, уночі близько плюс одинадцяти градусів. Вітер південно-східний, шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не передбачається. На сході. На Харківщині температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер південно-східний, п'ять метрів за секунду, з поривами до одинадцяти метрів за секунду. Очікується хмарний день, але опади не прогнозуються. У Донецькій області вдень очікується плюс дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо повністю вкриють хмари, без опадів. На Луганщині денна температура досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Погода буде похмурою, але сухою. На півдні, в Одеській області температура вдень складе плюс дванадцять градусів, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнутим хмарами, але без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде близько дванадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти. Очікується похмура погода, місцями можливий короткочасний дощ. У Херсонській області температура вдень досягне двадцяти градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти. Небо буде повністю хмарним, опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла, вночі буде плюс десять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти. Погода буде похмурою, без опадів. У Криму денна температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не очікується. На заході. На Львівщині вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, чотири метри за секунду. Буде хмарно, протягом дня очікується дощ. На Івано-Франківщині температура вдень буде плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. День буде похмурий, а також є висока ймовірність дощу. На Тернопільщині температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується похмурий день із невеликим дощем. На Буковині температура вдень складе плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде похмурим, без опадів. На Закарпатті вдень буде близько тринадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім. Вітер південний, шість метрів за секунду. Протягом дня очікується дощ, місцями навіть дуже сильний. На Рівненщині вдень буде близько сімнадцяти градусів тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Вітер південний шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Буде хмарно, але без опадів. На Волині вдень очікується плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс вісім градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарна погода, місцями можливі короткочасні дощі. На Хмельниччині денна температура буде плюс вісімнадцять градусів, вночі очікується плюс десять градусів. Вітер південний, вісім метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний, десять метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. Цього дня буде хмарно, але опадів не очікується. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс сімнадцять градусів, вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, без опадів. На Черкащині вдень очікується плюс шістнадцять градусів, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер південний, вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Хмарно, без опадів.
На Дніпропетровщині температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс одинадцять. Вітер південно-західний, вісім метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде плюс вісімнадцять градусів, вночі очікується плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Буде дуже хмарно, але без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Гарної вам погоди та найкращого весняного настрою. Не забувайте прихопити парасольку, якщо у вашій області прогнозують дощ. Бережіть себе і до зустрічі в наступному прогнозі.